По справі Публічне акціонерне товариство «Комерційний банк Приватбанк». Однак до початку судового засідання надійшла заява від представника, в якій він просить провести розгляд справи без його участі з прийняттям рішення по справі. Позовні вимоги підтримує в повному обсязі, проти заочного розгляду справи не заперечує. У випадку відкладення розгляду справи або оголошення перерви, в подальшому справу просить розглядати без участі представника банку. І рішення просить надіслати на адресу Мукачево Миру 14/4А. Яка думка відповідача та представника відповідача щодо можливості розгляду справи без
Ми вважаємо, що в даній справі необхідно заслухати позицію представника позивача у справі, оскільки є клопотання і заперечення щодо позову, полягає насамперед в тому, що відповідач стверджує, що він отримав кошти в гривнях від банку, кошти в доларах він не отримав, і докази, які б свідчили про те, що він отримав саме кошти в доларах, в матеріалах справи відсутні. У зв'язку з цим представник відповідача просить витребувати від позивача докази надання кредиту в доларах, а також за можливості, звичайно, копії документів кредитної справи. Є письмове клопотання з цього приводу.
Ну, ми поки що до стадії клопотання не дійшли.
Я розумію, але
Ми вашу думку заслухаємо щодо можливості розпочати розгляд справи, судове засідання взагалі розпочати без представника позивача. Тобто для того, щоб ми дійшли до стадії клопотань, ми змушені розпочати розгляд справи, роз'яснити права, а потім до стадії клопотань.
вважаємо, що відповідь на ваше питання я озвучив у даному клопотанні, оскільки враховуючи необхідність залучення додаткових документів, а також пояснень позивача з цього приводу, вважаємо, що без розгляду позивача об'єктивно розпочати розгляд справи по суті немає можливості.
Не по суті. Розпочати судове засідання можемо без представника позивача, навіть для того, щоб можемо.
Ми розпочати можемо.
Зрозуміло. Заслухавши думку представника відповідач, ви підтримуєте? Так, підтримую. Заслухавши думку представника відповідача, враховуючи, що представник позивача подавав заяву про розгляд справи без його участі, суд ухвалив розпочати судове засідання без участі представника позивача. Оголошується склад суду. Справа розглядається Мукачівським міськрайонним судом в складі головуючого судді Кутубей при секретарі Панас. Складу суду довіряєте?
Так.
Відповідач. Відводів немає, так?
Немає.
Суд роз'яснює відповідачу та представнику.